Мирного усім неба. Відео розпаковочка Procraft шуруповерта, який придбав собі за свої кошти. Це не є реклама. Просто надивився багато нашумівшого про цей шуруповерт. Сам володію лінійкою Einhell. Але ось для знайомого придбав і хочу подивитися, чи вартує він взагалі своїх коштів, тому що ціна його якось акумулятора з зарядним. Зараз подивимося на комплектацію його. Ось так він постачається. Перші мої враження, кейс, ну, такий непоганий, дійсно непоганий, тому що багато іншого інструмента є з взагалі неякісного. Тут є і защіпки гарні, і кейс більш-менш гарної якості. Ну, для дому то взагалі чудово десь поставити. Нехай лежить ось така документація. Їх є два види навіть. Я замовив з з'ємним патроном. Ось оце я замовив ДФРом, а він ще є ось такий. Що у нас є в комплекті? Є на 1,5 ампера батарея. Ну, це само собою, тому що за такі кошти, як він коштує, то батареї на 2-3 ампера точно за такі кошти не купите. Ось такий блок питання, блок живлення. Коли ставимо на зарядку, він світиться червоним, а потім засвічується зелений, коли вона повністю заряджена. Бо я вже поставив повністю на заряд. І ось представляється. Заберемо, щоб нам не заважало. Ось сам такий шуруповерт, металевий патрон, швидкоз'ємний. Ось попробуємо, як він.
Пишу безщітковий. Розбирати не буду, тому що злетить гарантія. І ось то, що говорять, що він підходить до акумуляторів лінійки Makita. Ось є на прикладі такий імпакт, який зараз я попробую з акумулятором, чи буде працювати. Так, дійсно працює, сідає, як можна побачити, гарно на оригінальну Макіту. Це ось є оригінальна Makita. Вже відпрацювала своє, але ще працює, не ламається. Дійсно якісний інструмент. Ну і тепер подивимося, як він сідає на платформу Makita. Дійсно працює. Нажав, ліхтарик світиться. Добре. Дійсно гарно посадкові місця. Люфту немає від оригінальної макітовської батарейки. Що, ну, хочу ще його попробувати в роботі, як він себе покаже, чи він може крутити, чи не може. Чим зручний він, зараз це відставлю ще на хвилинку. Чим зручний він з'ємний патрон, тим, що можна вставити ось біт, вставити біт і вставити патрон. Можна вставити сверло. Що нема дожима, нема тріщоточки, але ось маю таку досочку, зараз попробую. Потім собі можна зняти і відразу вкрутити ось шуруп.
Тобто, чим це зручно? Тому що маю ось енхелівську лінієчку. Потім його ще порівняю, наскільки він може оправдати себе, тому що Енхель — це дійсно та річ, якою я користуюся і получаю задоволення. Зараз хочу попробувати, як справляється на першій передачі, так скажем, йолочка. Ось я взяв собі декілька шурупів і попробуємо на першій швидкості, як справляється. Так, перша є. Друга. Майже то саме. Третя. Уже чуть нижче пішло. Четверте положення. Спеціально вибрав таке старе дерево, деревину таку, як тверда порода дерева. Так, п'яте. Поки що непогані результати. Вісім. Дев'яте положення. Ну, поки що йде поступово до зниження. Вже на 10-му пішло замітніше. 11.
Майже так само. 14. Підемо в другу сторону. Випадає. 17. Це 21, це його останнє положення. Подивимося, чи він його зажене. Ну, як бачимо, ні. Але, чесно кажучи, ось так можна подивитись на його ялиночку, як він справляється. Я скажу, що мені навіть сподобалось, як працює коректно. Це, ще раз повторюю, це не є рекламою, це є особисто моя річ, куплена за мої кошти. Просто так, для того, хто ще думає собі його придбати чи не придбати, ось ділюсь своїми враженнями. І ще хочу сказати, Більш серйозніший тест. Завтра буду робити стелю. Стелю на 20 квадратів з гіпсокартона. І ось провіримо, наскільки вистачить даного акумулятора цього, чи він справиться з такою роботою, тому що піде майже біля двох пачок шурупів. Тобто ми його провіримо, чи він за один раз справиться, чи два рази, наскільки добре тримає цей акумулятор. Тобто допишу відео, вже змонтую. Буде ось так. Ще кому цікаво, ось маю ваги. Ось маю ваги. Хочу показати його. Давайте ось так, як він буде працювати. Будемо рахувати, що ми будемо працювати без патрона, але з акумулятором. Вага його, погано видно зараз, 10,89. Тобто кілограм і 100 грам. Майже 100 грам. Зараз, якщо ми його ще одінемо патрон, кіло 300 не цілих. Так, сам акумулятор має ось таку вагу 394 грама. І сам шуруповерт, як би його так, щоб ось майже 900 грам немає. І ось так. На перший погляд є приємний. Здається, в руці теж непогано він сидить. Все, що чорне, це є прогумоване, кнопка є пластмасова. Тут кнопка перемикання теж пластмасова. Ще що скажу про акумулятор. Акумулятор також ось тут є прогумований. Прогумований, вся верхня частина без додаткової гуми, нічого. Тобто більш-менш такий бюджетний, але Індикація працює, сам по собі такий з вигляду не люфтить нічого, тобто якісно зібраний. Маю кутову шліфмашинку цієї фірми, і чому я так вже на нього почав дивитись на акумуляторний інструмент. Не знаю, в даному випадку, на перший погляд, він мені подобається. А завтра вже продемонструю його в роботі, поділюсь своїми враженнями, можливо, я ж кажу, там він себе покаже, не оправдає, але мені здається, що він коштує своїх коштів. Тобто, ну, так як я є прихильником Einhell, вона мені більше подобається. І лінійка більше як 300 одиниць, все однієї платформи. Це зручно, комфортно, має велику лінійку. І ось ще, ага, дивіться, навіть в порівнянні зробимо ще ось так. Поставлю, як ми бачимо, вагу і поставлю шуруповерт від Енхеля. Навіть трошечки, сказав би, важчий. Але якщо поставити, зараз, одну хвилинку. Якщо поставити патрон, то майже та сама вага. Ось є. Майже та сама вага. Тобто по легкості вони однакові, незважаючи на те, що тут 2,5 акумулятор, а тут 1,5 ампер години. Все, дякую. Далі дозніму, змонтую і покажу, що вийшло.